Встановимо регламент п'ять хвилин на репліку максимум. Отже, ви починаєте, так? А хто?
Ну да.
Далі ви.
Ну, здесь короткая реплика будет, как бы по поводу, если вы помните, что было сказано, да, что как бы там по поводу мэров. Вот, как бы меня, может быть, немного неправильно поняли, ни в коем случае никто не снимает там обязанности по цивільному захисту з міських голов, да. Единственное зауваження, яке <clears throat> я могу сказать, значит, когда был разработан кодекс цивільного захисту, значит, если раньше міський голова являлся начальником цивільного захисту міста, да, то сейчас это понятие вообще убрали. И міський голова просто является ответственным за цивільний захист міста. А это совершенно два разных понятия, понимаете? Ответственный, как всегда, безответственный. Ну, это грубо говоря, так, понимаете? И честно. Спасибо.
Хотів би зазначити, що Держкоматомрегулювання набагато раніше, ніж уряд заговорив про адміністративну реформу, розібрався з питаннями регулювання, контролю і безпосереднього державного управління. І це унікальне явище, що вони твердо заявили, ми, нас, наша відповідальність не виконання планів і не підтримка частоти, наша відповідальність суто безпека. І далі була побудована найбільш вдала управлінська система з урахуванням європейського досвіду. Значною мірою вона була зіпсована під час адміністративної реформи, яка була змавпована з російською і, значить, нікуди ж не виконана в Україні, коли породили монстра по назві навіть «Інспекція ядерного регулювання». Це дурість, тому що інспекція означає контрольні функції, а регулювання – це <clears throat> вироблення правил. Перш ніж щось контролювати, то правила. А коли в одній назві було сполучено, то це означає, що ні пані Ірина Акімова, ні депутат Мірошниченко, ні Лавринович, ні Льовочкін, тобто люди, які рухали цю реформу, не розуміли, що вони зробили з органу, діяльність якого кілька разів позитивно оцінювалась МАГАТЕ. Оці бездумні і безумні скорочення, вони пройшлися по всіх органах державної влади. І я хочу сказати, що ні президент Порошенко, ні Арсеній Яценюк насправді не готові до повноцінного виконання функцій державного управління. Коли президент на зустрічі з громадськістю заявляє, що багато чиновників роблять непотрібну роботу, то він тут же повинен був назвати приклади такої непотрібної роботи і цих посадовців, і як це воно сталося.
Насправді в державі є багато заплутаного, нерозв'язаного, непродуманого. Але центральне питання для державної служби досі не було зачіплено ні в, в цій реформі, яку робила пані Ірина Кімова, значить, ні у всіх тих інших реформах, які двадцять років вже крамсають безкінечно державний апарат. Огляніться на Білорусь. Я не чіпаю зараз політичної сутності режиму Лукашенка, утиснення прав і свобод, але державний бюрократичний апарат там залишився практично тим же, яким він був п'ятдесят років тому при Машерові. І виявляється, що він працює. Це все одно, як, якщо якийсь був холодильник зроблений в совєтський час, наприклад, ЗІЛ чи Мінськ, він працює досі, то не обов'язково його ламати і купувати щось імпортне, тому що це модно. Більшість українських реформ державного управління, вони були змавповані бездумно з одної країни, другої, третьої, але громадяни то не були запозичені, ментальність не була змінена. І в результаті все це під великим питанням. І двадцять двадцять три роки реформ, але жодного разу не було зроблено підведення підсумків і оцінки. А що ж в результаті цих реформ стало? Краще чи гірше? Центральна одиниця державного управління в Україні – це державна програма. Верховна Рада прийняла їх більше трьохсот п'ятдесяти, але жодна з них не виконана. По деяких програмах відсоток виконання п'ять відсотків. В авіації є практика розбор польотів, коли навіть предпосилка к авіаційному происшествию розглядається, оцінюється, робляться висновки, розписується, хто за що е, був відповідальний і не зробив те, що треба. В Україні триста п'ятдесят управлінських катастроф не викликали жодного прецеденту аналізу. Десятки реформ зроблені за ті двадцять три роки, часто по колу, жодного разу, значить, не розглядалися, а до чого ж вони призвели, і не питалися, а хто ж винуватий, хто ж має відповідати. Таким чином, ця, так сказати, е, е, зараз ну просто істерія, що треба робити реформи, реформи. Світовий банк дає гроші під реформи, Європейський банк дає гроші. А під які реформи? Вибачте, а де зелені книги, Green Papers, де обґрунтування необхідності чогось, де їх широке обговорення з громадськістю і де white papers, білі книги? Цього нема. Так якщо таких азів до сих пір не було засвоєно з Заходу, значить, то тоді все це крики, гвалти, все це скінчиться черговими провалами і чергові скорочення, в даному випадку і діяру, це погіршення в кінцевому рахунку Безпеки, в тому числі реакторів. І дуже багато реверансів нинішня влада робить на адресу громадянського суспільства. І тут вони звучали. Мені дуже важко, бо я кращі роки свого життя віддав громадській діяльності, але я скажу інтелектуально чесно, в Україні нема і не може бути громадянського суспільства в євроатлантичному розумінні цього слова. Коли говорити про недержавну активність, то навіть гегелівське визначення, воно підходить, щось люди роблять добре. Але якщо немає середнього класу, якщо дев'яносто відсотків активів зосереджені в руках трьохсот родин, олігархат, то політика, відповідно, формується ним, а громадянське суспільство буде називати тільки для того, щоб прикрити те, що вигідно тим чи іншим олігархам.
Шановний пане Сергію, я вас дуже поважаю, але прошу зосередитися на темі нашого столу і не критикувати тих, хто не має можливість вам тут відповісти.
На цьому я закінчу. Е, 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 моя пропозиція полягає в тому, щоб було е, запроваджено посадовців державного і проєктного управління, так як в кожному проєктному інституті обов'язково є бюро ГІПів або ГАПів, які є менеджерами проєктів, так і відповідно щодо плану дій в аварійній ситуації, вже в мирний час, спокійний час мають бути посадовці, прізвища яких не завтра мають стати відомо, а сьогодні.
Будь ласка.
І в Словаччині чітко, якщо це за межами двох областей, ну, одної області, значить це вже питання уряду. Так і це має бути. І якщо е, діяру попереду всій е, бюрократії української, е, в сенсі розуміння, я в хорошому сенсі, бюрократія необхідна частка держави, то і першими мають запровадити посадовці, в тому числі за плани реагування. І прізвища їх мають стати відомо. Дякую.
Анатолій Чумак, науковий центр радіаційної медицини. Я дуже задоволений, що взяв участь у цьому круглому столі. І особливо остання доповідь, яка стосувалася донесення інформації, вона показала, як наш досвід співпраці із Всесвітньою організацією охорони здоров'я в програмі ІКРІН показав, що тієї інформації, яка є у науковців, її більш ніж достатньо для того, щоб правильно організувати як захисні заходи, так і життя людей на контамінованих територіях. Але дуже часто ця інформація в одному місці лежить, а люди зовсім про неї не знають. Щоб довести цю інформацію, потрібно Проводити її через ті канали, яким, яким люди довіряють. Через те, що якщо ми через ЗМІ будемо публікувати ці дані, на них ніхто не буде звертати уваги, але у всякому разі ефективність буде десять відсотків, не більше. Якщо вона йде через людину, яка авторитетна, а це лікар, це учитель чи поважана у даному населеному пункті людина, то ефективність такої пропаганди значно вища.
Вадим Алтухов, Макіївка, Донецька область. Ну, по-перше, хочу всіх подякувати за те, що дали можливість прийняти участь в цьому обговоренні. По-друге, коли я їхав сюди, я зайшов в Краматорськ до нашого губернатора і поспілкувався з одним із заступників, який попросив озвучити інформацію, що е, багато донеччан хотіли прийняти участь е, в цьому заході, але за браком грошей не змогли сюди приїхати. Якщо буде можливість і буде бажання, тобто люди готові працювати в Краматорську, готові проводити круглі столи з цих питань і таке інше. Я, якщо комусь буде цікаво, дам контактний телефон цього заступника голови і можемо спілкуватися.
Лаборатории экологической безопасности трубной промышленности всего Советского Союза и создавал эту систему. Но у меня, я оказался не совсем, так сказать, удовлетворен той дискуссией и теми докладами, которые здесь прозвучали. Да, радиоактивность и окружающая среда – это важно. На риски нужно как-то реагировать, предупреждать, и меры реагирования для людей будут зависеть от того, как мы осведомлены. Но мы рассмотрели чисто абстрактную проблему, когда у нас окружающая среда стерильна, а в Украине окружающая среда во многих регионах – это промышленные загрязнения, причем различного содержания тяжелые металлы, органические соединения, диоксины и прочее, прочее. И кто хорошо знаком с химией, с биохимией, тот отлично понимает, что будут эффекты взаимного влияния, которые, к сожалению, на сегодняшний день действительно многие неизвестны, не выявлены, но что-то, наверное, уже известно. И вот мне сегодня хотелось как раз услышать о том, какое совместное влияние радиоактивности и вредных веществ, чем оно чревато и как в этой ситуации, что предпринимать людям, потому что ответ должен быть адекватный. Хочу привести такой пример. Наверное, многие люди знают, а может не знают, что в свое время для детоксикации организма, предупреждения, это люди, которые работали во вредных условиях химических, им давали пить молоко. Однако молоко нельзя категорически пить, если вы имеете дело с аэрозолями свинца. Так вот и в данном случае может оказаться ситуация, когда мы людям будем предлагать меры, которые категорически нельзя Им давать, потому что окружающая среда, вредные вещества, те же самые и диоксины могут быть, и вторичные, и третичные загрязнения, которые при этом. Вот. Поэтому я надеюсь, что на следующем круглом столе, я уверен, что он будет, проблема актуальна, и я не думаю, что сегодня самоцель, что мы собрались поговорили. Уже на следующем круглом столе мы на какие-то вопросы сможем получить ответы как от специалистов-гигиенистов, так и специалистов, и радиологов, и, и эм че эс, те, которые занимаются предотвращением и устранением последствий. Потому что, поверьте мне, это очень актуальная проблема. Существуют эффекты суммации, потенцирования, синергизма. Когда радиоактивность и химическое вещество могут давать потенциально значительно более высокий негативный отрицательный эффект. И это очень важно знать, как с этим бороться, как это предупреждать. Вот. Поэтому я благодарю еще раз всех тех, которые сделали очень хорошие доклады, но мне хотелось бы на следующей конференции услышать ответы и на эти вопросы. Благодарю вас.
Ну, по-перше, я вдячна і організації «Мама вісімдесят шість», і Держатомрегулювання е, щодо можливості провести такий, е, на нашу думку, дуже важливий захід. Е, по-перше, на думку Міненерговугілля, робота з громадськістю, правильність і висловлення і інформування того, що стосується атомній енергетиці і енергетиці взагалі, це дуже важлива справа, але це є частиною значної системи, єдиної системи атомної аварійної готовності і кризового регулювання співвиконавцями. І коли у цьому році буде переглядатися план аварійної готовності, я вважаю, що і Де Ес Ен Ес, і атомрегулювання також і залучать Міненерговугілля до розробки цього плану, і він буде витвором із всіх відповідних органів виконавчої влади. Також стосовно інформації, то на сайті Міненерговугілля є така рубрика, як атомна енергетика, ядерна енергетика, де вивішена досить таки цікава інформація. Дякую за увагу.
Уважаемые коллеги, я тут, наверное, единственный работник, бывший работник Чернобыльской атомной станции, начальник смены цеха ТАИ четвертого блока. На момент э, аварии у меня в городе жило, э, я жил в городе Припять, и у меня было трое маленьких детей. Поэтому все, что говорится про эвакуацию, про те тяжелые моменты, которые наступают после аварии, это э, прошло через, не только через мозг, а через кожу, руки и все прочее. Я, как большинство работников Чернобыльской станции, больше двух лет э, после аварии некоторое время провел по больницам, это в общей сложности. Вот. И э, все, что вот здесь э, говорилось, конечно же, для меня очень-очень важно. Значит, хочу обратить ваше внимание вот прежде всего на то, что когда происходят такие аварии, то не сразу люди понимают, что произошло. И это описано в многих книгах по Чернобылю. А хочу привести вот такой пример. Я, в, когда случилась Фукусима, работал в ка пэ и и на кафедре атомных станций. Нам прислал <clears throat> профессор Японии письмо на кафедру и говорит: коллеги, подтвердите в мае месяце, что у нас не было плавления активной зоны, что все вот выброс водорода, это взрыв, это взрыв водорода и так далее. То есть в мае месяце, уже когда были проведены расчеты, профессор, который занимается этими вопросами, он в это не верил. Вот. То есть <clears throat> все эти вопросы очень сложные, и то, что мы пишем в теории, оно очень-очень часто не совпадает с практикой. Вот. Но по Чернобылю все известны эти варианты, а вот из личного опыта могу сказать, что а, те инструкции, которые были, они а, правильные, но, как правило, не выполнялись. Так вот, для того, чтобы эти инструкции были более достоверны и могли быть выполнены, в их написании должны принимать участие не только люди, вот, которые население, а и люди, которые уже имеют опыт такой, таких процессов. Это очень важно. Еще хочу обратить внимание, что большинство, вот даже не обязательно на атомной станции, а на опасных объектах. У меня, кстати, опыт работы на опасных объектах, общее машиностроение, так называемый горячий трудовой стаж, больше моего возраста.
Вот, то есть год за два шел. Это так было принято в Советском Союзе. Год за три, вот, во время Чернобыльской аварии. Вот, так <clears throat> для того, чтобы получилась нормальная инструкция, надо, чтобы писали люди, которые непосредственно в этом принимали участие. У нас очень часто вот, говорят эксперт. Здесь очень часто используется это понятие. А ведь по определению МАГАТЭ эксперт – это человек, который имеет минимум три э, фактора. Первое – высшее образование в этой отрасли. Второе – опыт работы. И третье – э, лицензию, либо научную степень. Вот. Только таких людей можно называть экспертами и привлекать их к соответствующей работе. Иначе получим опять ту же самую какофонию. Мне очень понравилось выступление представителя Словакии, которая говорит, обратила внимание на то, что я обратил внимание на то, что там очень много издается учебных пособий, начальных пособников, учебных пособий и всяких инструкций для населения и э, э, операторов. Единственным правильным, и мне кажется, это очень правильно, потому что там, где есть знания, там, где есть информация, там может быть принято правильное решение. Если нет информации, нет знаний, правильное решение в любой ситуации с любой группой экспертов принять невозможно. Именно, я уже перебрал время, извините. Именно с этой целью мы в ка пэ и ввели такую дисциплину для студентов атомной кафедры, как культура безопасности на ядерных объектах, где описали вот все эти процедуры, которые есть во Франции управление, в Японии, вот, на Украине. И э, студенты это изучают и имеют хороший опыт общения с э, студентами-ядерщиками других стран.